Дуже важливо зробити життя малят цікавим, веселим та змістовним. В практиці нашого дитячого садочку склалось чимало різноманітних цікавих форм проведення годин дозвілля. Вибираючи їх, ми не забуваємо і про виховну спрямованість розваг, а форми проведення годин дозвілля у нас різноманітні.
Люта зима. Ішов дід лісом, а за ним бігла собачка. Та й загубив дідусь рукавичку. Коли це біжить мишка шкряботушка. Побачила рукавичку та й каже:
Буду я в неї жити.
Та й залізла в рукавичку. Коли це стрибає жабка скрикотушка. Побачила рукавичку та й питає:
А хто хто в рукавичці живе? Я мишка нарушка. Я жабка скрикотушка. Пусти мене. Да заходь.
От і в рукавичці вже й двоє оселилося. Коли це стрибає зайчик побігайчик. Побачив рукавичку та й питає:
А хто хто в рукавичці живе? Я мишка нарушка. Я жабка скрикотушка.
А ти хто?
Я зайчик побігайчик. Пустіть мене. Да заходь.
От і в рукавичці вже й троє.
З великим інтересом дивляться діти картинки за певною казкою, де показ ілюстрацій супроводжується виразним читанням тексту.
Наловив дід риби, аж повен віз. Їде він потихеньку додому, аж зирк, лисичка згорнулась калачиком і лежить на дорозі, навіть не ворушиться. Ото славний буде комір на шубу моїй старенькій, мовив дід. Узяв він лисицю, поклав на віз, а сам попереду пішов. А хитра лисичка вибрала влучну хвилинку і почала викидати з воза рибку. Як усю рибку викидала, так і сама зіскочила. Приїхав дід додому, кличе бабу. Дивись, стара, який комір я тобі на шубу привіз. Підійшла стара до воза, глянула, аж там нема ні коміра, ні риби. А лисичка тим часом позбирала всю рибку до своєї хатинки, притягла, сіла та й їсть собі.
Також діти дуже полюбляють такі цікаві види розваг, як настільний та пальчикові театри.
Одного разу прибирав півник у дворі і побачив пшеничний колосок. «Круть, верть, іди-но сюди», – загукав півник. «Гляньте, що я знайшов». Прибігли мишенята та й кажуть: «Його треба обмолотити». «А хто це зробить?» – спитав півник. «Тільки не я», – закричав Круть. «Тільки не я», – закричав Верть. «Добре, я сам обмолочу».
Журавель і лисиця.
На болоті в очереті на купині жив журавель. Там же трохи вдалі жила лисиця. Вони щодня зустрічались, і їм не раз доводилося вести між собою розмову про своє життя. Разів два ходили в куми до дров. Одного разу лисиця попрохала журавля до себе в гості.
Приходь, куме, до мене в гості, а то ми з тобою вже давно познайомились, а досі одне в одного не були в домі.
Добре, кумасю! Завтра або сьогодні зайду.
Ляльковий театр міцно увійшов в побут нашого дитячого закладу. Кожний виступ ляльок є маленьким святом для дітей.
Аж раптом біжить жабка. Побачила рукавичку та й каже:
Хто в рукавичці? Я мишка-норушка. А я жабка скрекотушка. Пусти мене в рукавичку. Заходь, прямо подивись вийшов.
Стали вони жити удвох. Аж тут звідки не возьмись, зайчик-побігайчик біжить. Підбіг до рукавички та й питає:
Хто в рукавичці живе? Я мишка-норушка. Я жабка-скрекотушка. А ти хто? Я зайчик-побігайчик, пусти мене в рукавичку жити.
Був собі дід. Якось узяв дід із собою собачку та й пішов по хмиз до лісу. Пішов він, пішов та й загубив рукавичку. Бігла лісом мишка.
Значне місце в нашому садочку займають тематичні вечори розваг, які знайомлять дітей з народними традиціями.
От і ми з вами сьогодні побуваємо в чарівному світі народних традицій і обрядів.
Дозвольте заколядувати.
Колядуйте, будь ласка, дітки, ми з задоволенням послухаємо ваші колядочки.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.